Половецький полин і татарське ще зілля, та сарматська іще ковила. В чужоназвах луганське моє дикопілля від чіпких пазурів двоголовця орла споконвіку ховало козацьку природу неокраїх степів і високих могил. Тут нескорене все зберігало свободу і нових набиралося сил. Не спалити полин, ковилу не скосити і не вижити аїр з айдарівських плес, бо дощі благодатні крізь сонячне сито незалежний наш край окропляють з небес. Не засушить курай корінної раїни, що обламує крила північним вітрам. В найсхіднішому закутку України чую лагідний легіт з Дніпра.